Uh, one of the strongest teams uh, in Europe, and um, uh, with their specific uh, way of playing, um, very strong in individually, of course, and uh, well known by their uh, pressing game and playing one against one all over the pitch, uh, which is very demanding game.
Аталанта – це одна з найсильніших команд Європи. І в них дуже специфічний стиль гри. І в їхньому складі дуже багато класних гравців. Вони дуже добре пресингують, дуже добре показують себе у грі один на один. Це потребує від вас дуже багато.
Um, and we analyze that, of course, uh, very deeply.
Звісно, ми аналізували нашого суперника.
We know their strengths, but we also know their weaknesses.
Ми знаємо, в чому вони сильні, і також знаємо їхні слабкості.
And it's going to be a very tough game, of course.
Звісно, ця гра буде дуже складною.
Every game, if you play against Atalanta in that kind of games, that kind of teams, it's a very tough game and uh, ask a lot, a lot from, uh, from us.
Так завжди, коли ви граєте проти Аталанти. Проти таких команд не буває просто. Ми повинні показувати все, на що ми здатні.
And, uh, but we are ready to give a lot, and uh, we are ready uh, to compete as well.
Але ми до цього готові. Ми готові нав'язувати боротьбу. І я впевнений, цей матч буде дуже цікавим.
And it's going to be very interesting, I think.
Аталанта – це та команда, яка відома своїм агресивним стилем гри, грою один в один, а також високим пресингом. Як ви плануєте діяти проти цього опонента? Та на чому варто «Шахтарю» зосередити увагу, щоб повністю контролювати цю гру завтра?
Всіх вітаю. Ми розуміємо, що Аталанта – це дуже сильний суперник. Вони виграли Лігу Європи. Напевно, це зараз одна з найсильніших команд взагалі в Європі зі дуже таким специфічним стилем. Е, Вони грають по всьому полю один в один, дуже агресивні, енергічні, напевно, такі е, тактично дуже побудовані. Але ми розуміємо, що ми маємо проти такі- такої команди зіграти свою найкращу гру в плані тактики, в плані фізичної підготовки. І, напевно, в першу чергу проявити кожен свої індивідуальні якості, тому що це буде кожне єдиноборство один в один, і ти проти цього суперника маєш віддатися на сто відсотків, чи з м'ячем, чи без м'яча, і виграти майже всю боротьбу, напевно, на цьому буде будуватися наша гра.